Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні новинки, багато цікавого посуду, а також акції. Бажаю приємного перегляду. п'ятдесят дев'ять тарілка десертна золота гілка. Цукорниця скляна гладка і є така рельєфна вісімдесят вісім гривень. Пластикова цукорниця на ніжці вісімдесят вісім. Ємність для сипучих темний пластик сімдесят сім гривень. Ємність скляна для сипучих продуктів кришка бамбукова сто шістдесят дев'ять. Така баночка для зберігання сто дев'ятнадцять та дев'яносто дев'ять. Баночка люмінарк скло вісімдесят вісім. Салатник маленький люмінарк скло кераміка тридцять дев'ять. І ось такий хвилястий, ціна така ж сама. Бульйонниця керамічна смак свободи. Є бірюзова, блакитна, рожева, бежева. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Чашка з котиками, з сердечками, ціна акційна тридцять три гривні. Набір ємкостей для сипучих три штуки двісті дев'яносто дев'ять. Обідня тарілка біла сорок дев'ять двадцять п'ять сантиметрів, прямокутна шістдесят дев'ять, салатник сто тридцять дев'ять. Баночка маленька для спецій або для сипучих продуктів п'ятдесят дев'ять. Цукорниця скляна із пластиковою ложкою шістдесят чотири. сто двадцять дев'ять пляшка, скло плюс пластик для олії чи оцту. Ваза скло для квітів сто сімнадцять, сімдесят сім була з золотистим обідком. Новинка пляшка для олії чи оцту скляна зелена сто сорок дев'ять, глечик для напоїв сто вісімдесят дев'ять. Ваза скло флора сто двадцять сім гривень. Оригінальна пляшка для олії та оцту два в одному сто дев'яносто дев'ять. Такий варіант вже був раніше сто сорок дев'ять. Салатник фарфоровий з візерунком, ціна сорок дев'ять гривень. Келих на ніжці для гарячих напоїв шістдесят дев'ять. Склянка низька з опуклим дном тридцять дев'ять. Стакан високий подвійні стінки сто тридцять дев'ять. Є ще маленький за вісімдесят вісім. Чашка біла сорок дев'ять. Чашка прозора з сухоцвітами подвійні стінки сто двадцять дев'ять.
Кольорове скло блакитне та золотисте сімдесят сім гривень. Ваза для квітів прозора та сіра сімдесят чотири. Келих для шампанського скляний шістдесят дев'ять. Келихи для вина на тоненькій ніжці сто шістдесят дев'ять з гранями. І такий варіант також сто шістдесят дев'ять. Креманка скляна прозора на ніжці шістдесят дев'ять. Чашка прозора рельєфна шістдесят дев'ять. Чашка висока прозора скляна п'ятдесят дев'ять. Є ще димна чашка також п'ятдесят дев'ять гривень. Порцеляновий кухоль, ціна акційна до чотирнадцятого лютого сімдесят чотири гривні. п'ятдесят дев'ять чашка із золотистою ручкою. сімдесят сім фарфорова ілюзія. Всередині кожна чашка має інший колір. Ємність для зберігання, кришка герметично закривається сто двадцять дев'ять. Пластиковий піднос сто дев'ятнадцять. Контейнер пластиковий для лимону тридцять чотири. Новинка маслянка прозора, пластикова вісімдесят вісім. Така маслянка шістдесят дев'ять. Пляшка для напоїв є у двох відтінках. Ціна сто тридцять дев'ять. Миска пластикова кругла з кришкою шістдесят дев'ять. тридцять чотири пельменниця пластикова. Дошка бамбукова для закусок двісті двадцять дев'ять. сто дев'ятнадцять пластикова сушарка для посуду. Є ще ось така сушарка для посуду. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Фольга для плити на чотири конфорки чотирнадцять. Килимок для сушки посуду дев'яносто дев'ять. Серветка декоративна кругла сорок чотири і прямокутна тридцять чотири. Піднос пластиковий овальний з малюнком тридцять дев'ять. Ваги кухонні електронні. Автоматичне вимкнення живлення, навантаження п'ять кілограмів двісті двадцять дев'ять гривень. Контейнери паперові, упаковка п'ять штук, пластикова кришка шістдесят чотири. Форма для випікання із защіпкою сто шістдесят дев'ять. Форма металева прямокутна для хліба чи кексу шістдесят дев'ять. Силіконова дев'яносто дев'ять, двадцять шість сантиметрів.
Форма скляна для випікання овальна, ціна акційна дев'яносто дев'ять. Така ще є овальна, виробництво Франція двісті двадцять дев'ять. Кругла двісті сорок дев'ять. Миска керамічна коричнева шістдесят чотири. Салатник чорний люмінарк сімдесят сім. п'ятдесят дев'ять тарілка супова люмінарк чорна. Обідня люмінарк шістдесят дев'ять та десертна також таку ціну граніт. Блакитні по шістдесят дев'ять, супова, обідня та десертна. Салатник бірюза люмінарк шістдесят дев'ять. вісімдесят вісім. Склянка низька двадцять дев'ять. Склянка із золотистим обідком п'ятдесят дев'ять. Келих для шампанського сорок дев'ять. Столик менажниця винний, дерев'яний на чотири келихи чотириста сорок дев'ять гривень. Набір столових приборів: ложка, виделка та ніж шістдесят дев'ять, нержавіюча сталь. Один ніж двадцять дев'ять. Ложка столова нержавіюча сталь тридцять дев'ять. Набір ложок три штуки, упаковка вісімдесят чотири. п'ятдесят п'ять гривень ніж лопатка для сиру та масла. Лопатка кондитерська металева шістдесят дев'ять, відкривачка сто дев'яносто дев'ять. двадцять сім гривень ложка для меду пластикова. шістдесят дев'ять. Прес для картоплі металевий. Ситечко пластикове для заварювання чаю тридцять дев'ять. дев'яносто дев'ять вінчик для збивання. Пластикові дозатори для пляшок дев'ятнадцять, дві штуки упаковка. Кухонні металеві щипці тридцять дев'ять.
Раденько пошопиться в Аврорі та візьме
Ручка для кришки п'ятнадцять. Такі маленькі щипці кухонні кольорові по дев'ятнадцять.
Коли хочеться кава насолоди,
Ложка шумівка двадцять дев'ять.
настрою, заварюй ще.
Ополонник маленький сорок дев'ять. Метал. Шпатель кондитерський металевий сорок дев'ять.
Камелі, вишні чи лісово.
Соковитискач пластиковий ручний шістдесят дев'ять. Таймер кухонний механічний зі звуковим сигналом вісімдесят вісім гривень.
Копчений часник.
Буду дуже вдячна вам за ваші вподобайки та за ваш зворотній зв'язок. Бажаю приємних покупок.
Немає касира?